Привіт! Ми Купідони, і сьогодні у нас багато роботи. День Святого Валентина – це час, коли ми літаємо над світом, з'єднуємо серця і запалюємо вогники дружби.
Кохання та дружба – це магія, яка робить життя яскравішим і теплішим. Вони схожі на невидимі нитки, що з'єднують серця людей, допомагаючи їм бути ближчими, розуміти і підтримувати одне одного.
Саме тому сьогодні ми несемо вам не просто слова, а справжні чарівні стріли, які дарують усмішки, доброту і тепло. Нехай у цей день кожен відчує себе особливим, важливим і потрібним. Адже любов буває різною до рідних, до друзів, до світу. І вона єднає нас.
Випускаючи свої стріли, ми хочемо, щоб у ваших серцях оселилася віра і справжні почуття, щирі емоції та радість. Від кожної миті купідончики на старті. Готові приймати наші влучні стріли? Ухилитися не вдасться.
Стріла дружби вже летить, щоб поруч з вами завжди були люди, які розуміють і підтримують в будь-яку мить.
Ловіть стрілу, яка наповнить ваше життя теплом родинного затишку та щасливими моментами з найріднішими людьми.
Нехай моя стріла нагадає вам, що справжнє кохання не має термінів придатності, воно живе в серці вічно.
Нехай ця стріла подарує вам багато сміху, адже немає нічого кращого, ніж сміятися разом з тими, кого любиш.
Ловіть стрілу, яка принесе відчуття метеликів у животі, солодких слів і довгих романтичних прогулянок під зорями.
Нехай ця стріла запалить у ваших серцях полум'я любові, що не згасне не від часу, не від відстані.
Пускаю стрілу, яка зробить ваше життя схожим на фільм, з неймовірними почуттями, пригодами та справжнім хеппі-ендом.
Шановні вчителі, нехай моя стріла нагадує вам, що ваша любов до учнів змінює світ. Бажаємо, щоб вона була взаємною.
Остання стріла найважливіша. Вона несе нагадування. Любов та дружба – це те, що робить світ кращим. Тож не забувай ділитися ними щодня.
Нехай наші стріли зроблять цей день особливим, наповненим зізнаннями, щирими словами та приємними сюрпризами.
Стріли пущені, серця наповнені теплом, а любов уже летить до вас. Не забувайте, найцінніше в житті – це люди, які роблять вас щасливим.
Ми віддали свої стріли, але любов та дружба це не магія купідонів, а вибір кожного з нас. Тож любіть, дружіть, смійтесь та цінуйте тих, хто поряд з вами. З Днем Святого Валентина!